Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину Novus. Виявляється, тут купа знижок. Давайте дивитися, чи варті вони уваги. двісті грам масло Млековіта коштує шістдесят п'ять гривень, і це масло вісімдесятидвохвідсоткової жирності. Масло польське, я його колись брала, воно мені сподобалося. сімдесят гривень коштує пачка масла сто вісімдесят грам, молокія, але це вже сімдесятитрьохвідсоткова жирність. Масло Рошен дев'яносто гривень коштує, сто вісімдесят грам, вісімдесят два з половиною відсотків жирності. А сімдесят два і шість відсотків жирності, також сто вісімдесят грам Рошен за вісімдесят гривень. шістдесят гривень коштують вареники з картоплею Левада вісімсот грам. До вісімнадцятого лютого, дівчатка, ціни. Я вам скажу, що я буду заокруглювати, щоб було зручніше рахувати. Також сир п'ятдесятивідсотковий Пирятин сто шістдесят грам, сімдесят п'ять гривень шматочок. Також скажіть, дівчатка, чи взагалі ви ходите на-, до Новусу і чи вам цікаво було б, е, знати, які ціни. Млинці Левада з курячим м'ясом за п'ятдесят гривень триста десять грам. Вареники з капустою три ведмеді чотириста грам за сімдесят гривень. п'ятдесят гривень сир голландський сорокап'ятивідсотковий, отакий з корівкою. Молоко два і п'ять відсотків жирності, марка Промо дев'ятсот грам, за одну упаковку буде сорок шість гривень, а від двох штук уже буде по сорок гривень пачка. І дивіться, воно в таких живих пакетах, але пакети тверді, там всередині фольга. Ну, для зберігання, знаєте, такі ж довго зберігаються. Так, далі покажу вам ряжанку ще по знижці. п'ятдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят грам, три і два відсотки жирності. Це простоквашино. Ряжанка. Дівчатка, пишіть, чи дешевше в АТБ. Мені навіть деякі позиції, може, масло, от, наприклад, масло дешевше, до речі. От, дивимося, віс-, до вісімнадцятого лютого. Молоко селянське, дев'ятсот грам за п'ятдесят гривень. От таке воно, дивіться, воно в клітинку в червоному пакеті. три і два відсотки жирності. Я вам ще покажу потім, як я була б не я, якщо б не пішла до чашечок. Підемо ще чашки і шкарпетки там дешеві. двадцять два дев'яносто дев'ять, двадцять три гривні, сирок, сто грам, чудо. І вони є в асортименті. Малина, ожина, е, з вишнею, і там далі подивимося. Персик, двадцять три гривні коштує. І вишня також чудо, двадцять три гривні. А це, дівчатка, дивіться, е, також позиції яготин, сирочок, від одна штучка с-, е, коштує сорок гривень, А від двох штук буде по тридцять гривень. Цей лишився, а цей, до речі, лишився один, мабуть, смачний. Він іде з какао. Так само за одну одиницю тридцять сім сімдесят дев'ять округлили сорок, а від двох штук по двадцять п'ять. А це, дивіться, яка цікавинка. Я таку ще не бачила. Вона також іде по знижці сімдесят п'ять гривень. І це йде не наше, це Німеччина, до речі. Я взяла подивитися, хто виробник. Це Німеччина. п'ятсот грам, це такий йогурт. Давайте подивимося, який асортимент. Сирковий десерт. Це сирковий десерт, сімдесят п'ять гривень, також по знижці до вісімнадцятого лютого. Персик, вишня і папая, здається. Мандарини вагові по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Була стара ціна вісімдесят гривень. Показую, дівчата, які ціни, можливо, хтось щось шукає. Креветка варена, охолодження сорок шість дев'яносто за сто грам. Давайте подивимося, скільки їх в упаковці. От такі вони вже кольором, поварені. Дивимося зараз, хвилинку, дівчатка. Незручно, бо я ж по продуктам не дуже, шістсот грам. Я ж посуд взагалі знімаю, а це зайшла до Новусу, думаю, може буде вам цікаво. Так, дивимося далі. Четвертина куряча, вона копчена така, знаєте, двадцять три дев'яносто за сто грам, і там вони по чотириста грам, я подивилася. п'ятдесят гривень за сто грам, грудинка варено-копчена, також чотириста, чотириста шістдесят грам, там десь таке. Також давайте подивимося, що я вам знайшла, дивіться, ананаси кільцями п'ятсот вісімдесят мілілітрів за сімдесят грам баночка. Також по знижці, а кусочками, шматочками за сімдесят грам п'ятсот вісімдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Рушники паперові, рута шістдесят гривень. Дві штучки в упаковці тут іде двошаровий папір, цей рушнички. Дівчата, чашки, дивіться, дивіться, яка краса. До речі, напишіть мені, може вам щось сподобалося, що ви собі купили із того всього, що я показувала. А може не сподобалося, що дешевше, що не дешевше. О, дивіться, яка краса, дивіться, вона розширяється догори. Бачите, вона така розширяється догори, чашечка. Боже, яка краса. Мені вона так сподобалася. Може, в мене цих вже чашок, я не знаю, куди ставити. Ну, я, знаєте, я хожу подивитися. А це, дивіться, з вічком таким. Неначе очко там таке. Від глазу можна поставити. Так, все, я не жартую, бо скажуть знову якісь глупості говорю. сімдесят гривень коштує така чашка, триста вісімдесят мілілітрів. А ця триста п'ятдесят, лама, також в асортименті. Це кераміка, дуже красива. Дивіться, які лами красиві.
Дивимося так. Ви мене вибачте, що я багато на відео говорю, але я не можу так просто показувати товар, ціна, товар, ціна, товар, ціна. Мені треба розказувати, мені треба ділитися враженнями, бо я, я люблю таке роздивлятися. триста шістдесят мілілітрів за шістдесят гривень. Отакі ще чашечки мені також сподобались. Дівчата, кому треба такі чашки, біжіть у Новуса, біжіть, дивіться, яка краса. До речі, недорого. Ми з вами були, де ми в Копіючці були, в Аврорі були. Я вам не скажу, що там дешевше, там навіть деякі позиції дорожчі. А тут, дивіться, по знижці ще й непогано так. шістдесят гривень. Це кераміка. Гарно, гарно, мені дуже подобається. Красиво, промальовано все. Ще така є, дивіться, червона. Красива така. А це така синя, дивіться. Також гарна. Дивіться, яка краса, правда? Напишіть, вам сподобалися чи ні такі чашечки? А це, дивіться, взагалі чотириста десять мілілітрів за сорок гривень. До другого березня. Це навіть не до лютого, до вісімнадцятого, а до другого березня. Дивіться, вона біленька і в неї ще такий є, як візеруночок такий, із золотавим таким, трошки там, ну не видно на камері, а воно трошки так переливається там. На камері не дуже видно. Також за п'ятдесят гривень триста шістдесят мілілітрів отакі чашки з листочками. Дуже не, не, незручні, хотіла сказати. Е, незвичайні, <laughs> незручні, вибачте мене, я вже заговорюсь. сорок гривень також отакі, написано кружка. Так, дивіться. Гарно, мені, ну, мені подобається. Взагалі ціна мені сподобалася. сорок гривень за таку велику триста двадцять мілілітрів чашку, це гарно. От такий стенд, дівчатка, так що шукайте. Давайте до шкарпеток. Шкарпетки сорок гривень. Це у нас дитячі, але дивіться, вони не на малюків, а вже такі, знаєте, як підліткові вони, десь років там дванадцять-чотирнадцять. Хоча написаний розмір вісімнадцять-шістнадцять, дівчатка, ви собі там справджуєте, того що я дивилася так, знаєте, швидко, бо хотіла все показати, ще й самій треба було скуплятись по списку. Отакі є біленькі, чорненькі. Ще я вам покажу чоловічі шкарпетки по класним цінам взагалі. Дивіться, п'ятдесят гривень, легка хода. Чоловічі шкарпетки, сорок один сорок два розмір. Вони йдуть такі, знаєте, не дуже теплі, не дуже тоненькі, якраз зараз носити. шістдесят гривень отакі. Показую вам, показую вам детально, бо мені самій було цікаво роздивитися. Мені також актуально зараз оновити всі шкарпетки до весни. Тож треба вже змінювати буде взуття на кросівки, там я вже собі планую. Чоловічі сорок чотири сорок п'ять розмір за шістдесят гривень. Оці дуже теплі, до речі. Хочу вам показати. От тут така, як махра. О, дивіться, я брак знайшла. До речі, дивіться по шву. От.
Я, як завжди, я якщо візьму, то в мене або потерте, або брак якийсь. Ну, вам показую так, як є. Я не вирізаю. Ну, є так є той брак. Будете дивитися. Так, далі. Ще я жіночі вам покажу шкарпетки. Підемо до на нас, дівчатка, подивимося. Так, дивимося. А, дивіться, сімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять гривень е, чоловічі шкарпетки. Оце йдуть уже такі весняні. Дивіться, які класні, але вони невисокі. Такі, знаєте, по косточку. Ну, по щиколотку, як вам так. Очі шкарпетки по сорок гривень. Чорні, білі. Показую вам, знаєте, що як на себе дивлюся, я також роздивляюся. Високі, шістдесят гривень. От такі сіренькі, світло-сіренькі. І це вже йдуть, дівчатка, весна по сорок гривень. Це йде таке, також легка хода, це гарна, гарна фірма, мені подобається легка хода. Вони йдуть е, такі експортивні, такі гарні. Дуже вам дякую, що подивилися. Пишіть, які вам товари сподобалися, взагалі, чи подобається вам магазин Novus, чи ви туди ходите, і взагалі, чи варті ці знижки уваги. Я вам не все показала, бо там дуже всього багато. Дякую вам за увагу, до зустрічі!